Значить, тема нашого сьогоднішнього уроку – неметали. Загальна характеристика, фізичні властивості, застосування і таке явище, як адсорбція. Ну, по-перше, якщо подивитися на таблицю Менделєєва і умовно провести діагональ від гідрогену до астату, то верхня частина – це все будуть неметали. У вас в підручнику на сторінці сімдесят шість якраз є така сторінка періодичної таблиці, і жовтим кольором позначені неметали. Ну, якщо так порахувати, то майже двадцять два е, хімічних елемента в таблиці Менделєєва – це є неметали. Це є метали, і вони здатні існувати і в вільному стані, і можуть входити до складу тих чи інших е, сполук. Солей, кислот, основ, оксидів і так далі. Ну, по-перше, я хотіла би, щоб звернути увагу на назви, назви неметалів і неметалічних елементів. У вас є в підручнику таблиця номер п'ять, сторінка сімдесят сім. Тут якраз показані приклади, як називається хімічний елемент і його проста речовина. І формула. Ну, наприклад, гідроген. Гідроген. А стара назва гідрогену – водень. Завжди називався водень. Тільки пізніше, буквально років десять назад, стали називати від латинської назви гідрогеніум, стали називати гідроген. Формула водню, водень – це є проста речовина, речовина, яку утворює гідроген, два атоми гідрогену. Формула аш два, тобто два атоми гідрогену входить. Далі нітроген. В формулі, в формулі читається, ну, фор, він утворює просту речовину азот, а в формулі читається N, нітроген. Так, далі оксиген. Здатний утворювати дві прості речовини – кисень, формула О два, і озон, формула О три. Так, ну і флюор, стара назва фтор, і е, також складається з двох атомів. Хлор, читається так само хлор, без зміни. Формула простої речовини хлора також складається з двох атомів хлору. Далі бром. Бром. Формула складається з двох атомів брому. Йод. Формула складається з двох атомів йоду. Далі карбон, який е, раніше називався вуглець, і ми часто зустрічаємо зараз такі ще старі назви вуглець, а сучасна назва його карбон. Е, формула е, карбону – це, і така сама формула може бути і у графіта, і у алмаза, і у карбіна. Силіцій.
е, <clears throat> складається з одного атома силіція, і сульфур або сірка, проста речовина сірка. От такі, е, такі неметали, з якими ми маємо ознайомитися. Ну, по-перше, що можна сказати за поширення їх в природі? Е, вони більш поширені, ніж метали. Більш поширені, ніж метали. І е, можна сказати, що, наприклад, сірка, самородна сірка, є у нас в Прикарпатті, її добувають. Е, ну, можна сказати, що е, також е, графіт в Завалівському родовищі знаходиться, а навіть такі, як алмаз, знаходяться в Житомирській області, але ще не повністю вони розроблені, ці місця, де вони є. Які фізичні властивості неметалів? Ну, по-перше, от можемо подивитися на нашу таблицю, яка на дошці. Гідроген, вірніше, водень, флор, хлор, кисень і азот – це є гази. І ще плюс до них додаються інертні гази. Це все е, неметали, прості сполуки неметалів, які знаходяться в газоподібному стані. Якщо говорити за інші речовини, ну, наприклад, навіть ми зупинимося на їхніх кольорах. Навіть кольор різний у цих неметалів. Водень, кисень і азот безбарвні. Ми знаємо, що, наприклад, до складу повітря входить сімдесят п'ять відсотків азоту, двадцять чотири відсотки кисню і ще входять там декілька інертних газів. На флюор блідо-жовтого кольору, хлор жовто-зеленого кольору, бром рідина темно-червоного кольору і, між іншим, вона дуже отруйна речовина. Далі фосфор є червоний і є білий. Червоний фосфор твердий, а білий також твердий, але я хочу додати, що білий фосфор дуже має такий запах, чесниковий запах, і він являється взагалі отруйною речовиною. Отруйною речовиною. Крім того, що вони різні за е, кольором, вони ще мають і різну температуру кипіння. Так, наприклад, водень, е, далі азот і кисень, у них сама низька температура кипіння – мінус двісті градусів Цельсія.
Що ще характерно для деяких неметалів? Вони здатні до сублімації, тобто переход з твердого стану в газоподібний. Це характерно, наприклад, для йоду. Йод здатний до сублімації. Ну, якщо говорити за ще одну властивість, проводить чи не проводить електричний струм, то всі, майже всі неметали не проводять, крім силіція. Він являється якби напівпровідником, і його використовують якраз для виготовлення напівпровідників. Ще що характерно для деяких неметалів, це адсорбція, здатність своєю поверхнею поглинати інші гази, речовини. І ми всі знайомі з таким, таким явищем, як адсорбція, тому що знаємо, що таке адсорбенти. Коли людина отруюється чи газами, чи якимись там рідинами, чи ще чимось, вона завжди приймає адсорбенти. Це або біле вугілля, або, наприклад, сорбекс, який являється також, це і є адсорбент на основі білого вугілля. Я хочу сказати, що явище адсорбції було використано в двадцятому столітті вченим Зілінським, який використав карбон, використав для адсорбції в протигазах. І о, Перша світова війна, коли була в вісімнадцятому році, в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, чотирнадцятому році, я вибачаюсь, так от е, німці випустили газ хлор на окопи е, солдат, де знаходилися там солдати, і дуже багато загинуло людей. І от саме це наштовхнуло Зелінського використати і створити такий апарат, який міг би захистити від такого явища, як отруєння газами. І він створив протигаз, який і на сьогоднішній день існує і широко приміняється. Так, ну що ще необхідно нам, на що треба звернути увагу? Звернути увагу на те, що у нас в Україні є так, Академія наук, Національна академія наук, яка якраз займається виготовленням і створенням адсорбентів. Це є такий медичний центр, який називається «Карбон». Ну, це, як ми знаємо, назва вуглецю. Так от, використовують для очищення крові адсорбенти і при різних отруєннях тяжких і важких і так далі. І наші вчені в Києві, в нашому інституті адсорбції, вони якраз і займаються цим питанням. Де застосовуються неметали? От ваша таблиця на сторінці вісімдесят застосування неметалів. Тут показано, ну, не всі, звичайно, двадцять два неметали, але все-таки Все-таки якась певна кількість їх тут є, сім самих основних. От водень, виробництво аміаку, хлоридної кислоти, метанолу, перетворення рідких металів в тверді, тобто дуже широкий такий спектр застосування. Бор, складова частина нейро, ну, поглинаючих матеріалів в ядерних реакторах, захист поверхонь сталевих виробів і так далі. Фосфор білий для виробництва червоного фосфору, а червоний для виробництва сірників. Але це дуже мало, в нього ще є цілий ряд застосувань, де застосовується фосфор. Вуглець – це як самий такий широко застосований такий неметал. Тут і графіт мається на увазі в металургійній, радіотехнічному виробництві, виготовлення акумуляторів він, він <clears throat> приймається, приймає участь, виготовлення антикорозійних різних речовин і так далі. Сірка, отримання сульфатної кислоти, виготовлення гуми з каучуку, виробництво сірників і так далі. Тобто є і навіть і лікарські препарати використовують сірку для того, щоб виготовити певні ліки, де є сірка, яка застосовується при лікуванні деяких хвороб. Ну, азот газоподібний для виробництва аміаку, створення інертного середовища, далі в різних установках, електричних лампах. Тобто так само в медицині використовується, тобто спектр застосування дуже великий. Силіцій, як я вже говорила, що він застосовується в електротехніці як напівпровідник для виготовлення схем, діодів, транзисторів, фотоелементів і так далі. Ну і хлор, виробництво хлоридної кислоти, багатьох органічних розчинників, ліків, мономерів для виробництва пластмас і так далі. Тобто спектр застосування великий. І це ще не всі, це тільки сім. А якщо говорити за всі двадцять два, то там, звичайно, якщо просто викреслити звідти інертні гази, тому що ми знаємо, що вони не вступають в реакцію, вони тому так називаються інертні гази, навіть один з одним вони не можуть при певних умовах застосовуватися. Таким чином, все-таки великий спектр тих двадцяти двох хімічних елемента неметала здатні, здатні пристосовуватися в різних областях. Я б хотіла, щоб ви звернули увагу на слідуюче. На наступний урок я би хотіла, щоб ви вибрали собі любий неметал і підготували проект, де саме цей неметал застосовується. І його е, дуже цікаві такі сторони, що саме цікаво, е, знайти фізичних властивостей, застосування і підготувати такий проект. Так, ну і е, ще на що ми повинні звернути увагу? Повинні звернути увагу на слідуюче. Е, в періодичній системі розташовані, як я вже сказала, метали і неметали, і інертні гази. Так от, перше завдання на сторінці вісімдесят один, там, там, де знаємо, розуміємо, там під цифрою один стоїть питання, де в періодичній системі розташовані неметалічні елементи. Назвіть найпоширеніші в природі неметалічні елементи. Тобто, як ще раз повторюю, якщо провести діагональ умовно від гідрогену до астату, то верхня частина – це будуть неметали. І от е, спробуйте відповісти на це питання. І далі. Порівняйте фізичні властивості вуглецю і водню. Це вправа номер два. Ну і, е, як я вже говорила вам, що у нас з вами залишається зовсім мало часу. Подивіться, це сьогодні урок, і урок у нас буде в середу, але в середу вже оцінки мають бути виставлені. Тому в мене така, таке прохання до вас. У кого, наприклад, дві оцінки, або одна оцінка, або якщо там стоїть такі оцінки, що якщо додати ще одну, то буде краща оцінка, подумайте. Ви свої оцінки, я думаю, знаєте. В електронному журналі вони всі виписані, все там є. Подивіться, якщо ви побачите, що вам є можливість така виправити вашу оцінку, то, будь ласка, я з задоволенням це зроблю. І навіть просто в середу, я думаю, що якщо навіть виставити в середу, то я думаю, що в нас ще буде час все-таки залишити це місце, не ставити поки що цю оцінку, а залишити її на наступний день і вже виставити, коли ви здасте. Здати можете як завгодно. Та той тиждень у нас з вами не дистанційний, і тому, хто не може прийти в школу, нехай просто перешле це завдання і проект. Ви мене зрозуміли? Так. Які у вас питання є? Так.
А проекти тільки про неметали є?
Про неметали. Ти вибираєш любий неметал. Хочеш хлор, хочеш бром, хочеш йод. Ну, любий із двадцяти двох неметалів, любий. І е, даєш цікаві які-небудь дані про це. Отут навіть є таке у вас е, Зараз я вам зачитаю. А, підготуйте і оприлюдніть на уроці повідомлення про застосування, застосування одного з неметалів. От ви самі цікаві такі моменти візьміть і можете такий проєкт невеликий зробити.
А це має бути як презентація чи як реферат, чи без різниці?
Ви можете як реферат, ви можете як презентацію, як завгодно, аби була зроблена робота, щоб можна було виставити оцінку. Зрозуміло?
Мгм.
Так.
Так, добре, дякую.
Добренько, якщо питань нема, тоді все. Бо я зараз виключать світло, тому я спішу, щоб закінчити з вами цей урок. Якщо питань нема, тоді до побачення.
До побачення.